З продавців в директори. Таку можливість для безробітних українців пропонують роботодавці. Аби донести цю інформацію до людей, Київський міський центр зайнятості зібрав майже сотню підприємств, які пропонують роботу. До речі, тільки у столиці налічують близько дванадцяти тисяч безробітних. І це при тому, що вакансії є.
Марії всього вісімнадцять, а вона вже активно шукає роботу.
Хочу найти работу по специальности. Э, Ну, в пределах э, зарплата, чтобы была от, хотя бы от двух тысяч для начального уровня хотя бы. Просто я еще э, за восемнадцать лет нигде не работала, и устроиться сначала на хорошую должность будет очень сложно.
Дівчина мріє зробити кар'єру в банку. На сьогоднішній ярмарці вакансій пройшла попередню співбесіду зі спеціалістом із підбору персоналу.
Мы предоставляем работу людям без опыта работы. Возможно, это студенты, которые заним- э, учатся на заочной форме обучения по последних курсах. Э, На стартовые вакансии мы берем э, не обязательно профильное образование, но в дальнейшем, если человек хочет развиваться и занимать более высокие должности в банке, то, конечно, желательно э, эко- экономическое либо финансовое образование.
На ярмарці представники майже ста підприємств.
Вважаю, що ярмарка вакансій є зручним для людини способом знайти роботу, тобто за короткий час, так, в одному приміщенні вона може ознайомитися з багатьма роботодавцями, ознайомитися з їхніми вакансіями. Тобто для людини досить зручно.
Фахівці кажуть, у такий спосіб торік знайшли роботу багато людей.
Під час заходів до працівників роботодавців звернулися чотири тисячі сімсот шістдесят одна особа. Виявила бажання працювати на підприємствах тисяча дев'ятсот дев'яносто осіб. Отримали домовленість про співбесіду на підприємствах сімсот тридцять осіб.
За словами представників Київського міського центру зайнятості, вісімдесят два відсотки людей, які шукають роботу, дипломовані фахівці, переважно з освітою юристів, економістів та інженерів. Вікторія Лопатіна, Олександр Раскевич, Б Т Б.